М В С запрошує до активної співпраці громадських активістів. Під час робочої поїздки радника міністра внутрішніх справ Володимира Мартиненка на Хмельниччину відбулось жваве обговорення проблем правоохоронної системи, протидії корупції, роботи реформованої поліції. Запитань в учасників зустрічі було багато в оцінці діяльності правоохоронних органів. Громадські активісти, а вони представляли понад сто громадських організацій, які діють в області, розділились. Одні висловлювали розчарування реформою, інші дякували за роботу новим поліцейським. Активісти говорили відкрито, подекуди різко, називали прізвища тих обласних керівників структурних підрозділів, хто, на їх думку, працює незадовільно. В свою чергу силовики ратують за більш тісну і конструктивну співпрацю з громадськістю. Громадських активістів запрошують увійти до складу робочої групи з питань співпраці громадськості з органами виконавчої влади, діяльність яких координує міністр внутрішніх справ. Серед учасників зустрічі була і делегація зі Славути. Міський голова Василь Сидор під час виступу зіслався на позитивний досвід діяльності громадського формування з охорони правопорядку «Славутський курінь» та його взаємодії із місцевим відділом поліції.
У нас формування в Славуті працює з дві тисячі восьмого року, двісті вісімдесят шість. В основному це вчителі, працівники виконкому, міліції і так далі. І є закон, який дозволяє те, що ви сказали, захищає. Ну треба прийти, зареєструватися, які захищені закони. В тому числі право носити зброю і прочее. Але коли прийшли, тоді, значить, в міліцію, приїхали хлопці, такі, як в свій час приїхали в Хмельницький, ми не дозволили їм не підпалити, не знищити ні міліцію, ні прокуратуру. Якби в Хмельницькому, в Хмельницькому була така, така структура, то не спалили б С Б У, не спалили б автобуси.
Ще Василь Сидор наголосив на тому, що запорукою успіху є взаємна відповідальність усіх, хто стоїть на охороні правопорядку. Додамо, що місто Хмельницький стало дев'ятнадцятим містом в Україні, де пройшли подібні зустрічі правоохоронців з громадськістю.